Усіх вітаю! З вами, як завжди, Лана, і сьогодні хочу поділитися з вами своїми не тільки книжковими покупками, а й неймовірними подарунками від підписників. Загалом сьогодні вас чекає 24 книги. Відео, як завжди, буде розділене на декілька частин, тож можете користуватися тайм-кодами в описі під відео. Також там можуть зустрітися цікаві посилання, опис я роблю для вас, тож зазирайте. Книжкових покупок було досить мало, на жаль, всього 3, більше я не змогла собі дозволити, але перш ніж ми перейдемо до них, не забудьте підтримати це відео лайком, коментарем та підпискою і репостом, це допоможе просуванню каналу. Перша книга, яка з'явилася новою на моїх полицях за останній час, була «Правда» Террі Пратчетта, видавництва Старого Лева придбала її на барахолці. На сторінках книги ми зустрінемо Вільяма де Ворда, засновника першої газети дискосвіту «Анк-Морпоркський час». Йому доведеться переживати різноманітні пригоди та боротися з конкурентним таблоїдом. Мандрувала до фізичної книгарні «Є», хоча загалом я все замовляю онлайн. Але тоді я шукала терміново подарунок, і я його знайшла, але і подарувати щось собі також хотілося, бо то було 8 березня. Так у мене з'явилася книга «Нік і Чарлі. Новела з «Коли завмирає серце» Еліс Осман. Видавництво «Видавництво». І за хронологією це той час, коли Нік має поїхати на навчання, а Чарлі лишається вдома, адже він на рік молодший. Тож у стосунках буде певна криза, адже чи можливі стосунки на відстані? Із передзамовлення нашої ідеї отримала шостий том «Сталевого алхіміка» Хірому Аракава. Прочитати ще не встигла, але, вірогідно, мова тут піде про філософський камінь та гомункулів, з якими доведеться зіштовхнутися алхімікам. Загалом нічого нового. На огляд я отримала дві книги. А я нагадую, що в мене є черга, я не встигаю прочитати досить швидко всі, але я в процесі. Автор Костянтин Ульянов, який, до речі, несе службу в лавах ЗСУ. Перша книга – це темне фентезі «Право сильного». Отже, що нас тут чекає? Темні та давні ліси, напівміфічні істоти, Розрізнені клани дикунів. В цей край прибувають жрець островик Аякс та воїн-північник Вестейн. І небувала сила, яку досі ніхто не бачив. Наступна книга – це соціальна фантастика «Храм». Серед руїн зниклої цивілізації, давно покинутих храмів, мисливець Свист шукає основу життя у світі. Та одного дня опиняється у центрі боротьби за владу. Наскільки я зрозуміла, обидві книги сам видав. Далі будуть книжкові подарунки, які потрапили до мене не лише від підписників, а й ще й з книжкомрій Reddit, тобто є книжки, які я не знаю від кого. Пропишу тут нікнейми тих, хто дарував і чиї я знаю, щоб раптом не назвала неправильно. Подарунки від Phoebe Spirit, який вніс дуже великий вклад в мою домашню бібліотеку, за що величезна дяка. Четвертий та п'ятий томи Дугласа Адамса «Автостопом галактикою». Видавництво «Навчальна книга». Богдан. Мені залишилося зібрати лише дві, здається. Думаю, що багато хто з вас бачив екранізацію «Автостопом галактикою». Тож, так, це за книгами, і книга насправді не одна. Бувайте та дякуємо за рибу, це четверта книга, і події тут відбуваються в Англії на земній копії. Тут проживає відомий нам Артур Дент, який закохався. І тут чекатиме послання від творця всьому сущому. Загалом безпечна, ось тут Артур Дент неочікувано стає батьком. І одразу в двох вимірах існує дві Тріліан. Це завершальна книга, яка має розставити всі крапки над «і» у серії. Ні, я поки що обидві не читала. Іска, Ярослав Ліндер, видавництво «Навчальна книга Богдан». В ідеальному світі живе пан та його механічна служниця, яка краще за інших розуміє свого пана. Вони грають в комп'ютерну симуляцію, а в юнака виникає питання, чому мешканці занадто безтурботні та занадто життєрадісні, чи правда взагалі їхнє життя? Зайві питання можуть привести до неприємностей. Теплиця, Брайан Олдіс, видавництво «Навчальна книга Богдан». Майбутнє землі – племена людей, які борються проти хижих тварин. Так, майбутнє землі та племена людей, тож, думаю, це постапок. Видавництво «Наша ідея», аптека ароматів, Анна Руе. Насправді, чомусь я думала, що це манга, але виявилося, що ні. Таємниця стародавніх флаконів – це перший том. Люці приїздить у новий дім на стару віллу, але там відчувається якийсь дивний аромат.
А під дерев'яними дошками підлоги знаходиться ключ, який не підходить до жодних дверей. Вілла приховує деякі таємниці, і деякі з них краще не розкривати. Поглиначі мертвих, Майкл Крайтон, видавництво «Фабула». Я була шалено рада отримати саме цю книгу. Бо мені подобається історія, мені подобається екранізація, я б хотіла прочитати та дізнатися, наскільки відрізняється книга від фільму. Пам'ятаєте старий фільм «13-й воїн» з вікінгами, там грає ще Антоніо Бандерас. Ото фільм був знятий за цією книгою. Автор, до речі, виступав як режисер та продюсер. Тож, які б зміни не були в екранізації, вони були зі згоди автора. 11 століть тому приблизно Ахмед ібн Фадлан, хто не знає, Ібн – це син, Ахмед – син Фадлана, Ахмед ібн Фадлан. Він був придворним халіфа Богдаду, вирушив до вікінгів із місією, але виявився втягнутим у військовий конфлікт. Ангели смерті, демони чорного туману, аж фільм захотілося передивитися. Тревіс Болдрі, книжки «Кістяний пил», видавництво Artbooks. Молода орчиця Вів зазнала невдачі в кар'єрі найманців. І поки вона ганялася за некроманткою, виявилася в одному приморському містечку пораненою, і що там можна робити серед моря книг? Як виявиться, багато чого, і я обов'язково дізнаюся, що саме після того, як прочитаю. Ще раз величезне дякую, це неймовірно круті подарунки. Від дівчини Аліни з книжкового клубу посткросерів я отримала «Емпати» видавництва «Кондор». Автор Мет Кауліц, і, до речі, це те саме видавництво, в якому вийде моя книга «Літературна кав'ярня». Кай – спадкоємець однієї корпорації, а ще він емпат і може керувати емоціями інших. Його сім'я ненавидить таких, як він, і одного дня він потрапляє в інститут, де такі, як він. Вірогідно, може бути скло, але це не точно, бо я не читала. Наступна книга, здається, була з книжком мрій Рідіта, і я не знаю від кого. На той момент Рідіт ще не надсилали спойлер-листи. Тоді тільки з'явилися книжкомрії. Мова йде про Лазарус Світлани Тараторіної, видавництва «Віват». Відверто не фанат цієї обкладинки, але книгу прочитати хочу. І наскільки я зрозуміла, це фентезійний детектив. Відомий сищик Олександр Тюрін матиме 6 головоломок. Прийме участь у політичних інтригах та опиниться між людьми та нечистю. Ну, принаймні, я так зрозуміла з опису. Також від невідомого котика з книжкомрій отримала Assassin's Creed Valhalla.
Пісня слави, видавництво Мальопус. І думаю, ні для кого не секрет, що це по грі. Войовниця Ейвор рятує селян від ворога, полонить Меву, яка врешті-решт принесе їй нещастя. А її брат Сігурд торує шлях десь на сході і робить якісь відкриття, які змінять його долю. Думаю, що читатися буде <laughs> взагалі швидко. Звичайно, прочитаю і була дуже рада отримати щось по Assassin's Creed. Ще один мій котик з книжкомрії Реддіта, але тут я вже знаю, хто. Це дівчина на ім'я Ганна, яка подарувала мені ось таку книжку «Фальшивий принц», видавництво «Ранок». Дженніфер Нільсен, і це перша книга «Сходження на трон». Дворянин викупає сиріт для того, щоб вони дещо для нього зробили. І один з них має видати себе за давно зниклого принца, щоб запобігти громадянській війні. Але ми всі розуміємо, що дворяни, вони ж ніколи нічого не роблять просто так, тож той дворянин, звичайно, має ще щось собі на меті. Хоче жити, доведеться викручуватися, і за відгуками має бути цікаво. Чогось згадалось мені «Принц та бідняк». До речі, пані Ганна робить чудові вироби з макраме. Посилання на її профіль в описі. Подарунок від Кураї, до речі, у нього є свій телеграм-канал «Наукпоп українською». Доки світло не згасне назавжди, Макс Кідрук, видавництво КСД. Мені не вистачало цієї книги для читання, і я дуже рада, що вона в мене тепер є. Між сестрами Рутою та Індією стався конфлікт. У однієї з них загинув наречений, і одна з них винить іншу в цьому. А через деякий час Рута виявляє, що здатна впливати у снах на оточуюче. І чим більше вона у снах, тим більше навколо меркне реальність. Завдяки підписниці Лесі дозбиралась основна трилогія «Володаря перснів» від видавництва Астролябія Толкіна. Думаю, що всі чули про «Володаря перснів», бачили екранізації, тож ні для кого ця історія не стане новиною, сподіваюсь. Так, це подорож Фродо Бегінса разом із Братством Персня для того, щоб знищити перстень у жерлі вулкана та перемогти Саурона. І на шляху команду, звичайно, чекають небезпеки. Це епічне фентезі, це високе фентезі. І остання книга, яку я покажу, це Роджер Желязни, «Володар світла», видавництво «Навчальна книга Богдан». Вона потрапила до мене від когось невідомого, просто прийшла напряму від видавництва Богдан. Тобто Вірогідно, її хтось для мене замовив. Найкращий роман 1968 року за версією Гюго. Тут є людство, яке застрягло в невігластві та забобонах, і яким керують боги, які при цьому тормозять розвиток суспільства та контролюють, щоб не виникали технології. Але дехто вирішив протистояти богам. І я думаю, вже за стікерами зрозуміло, що я почала її читати, ще не завершила, але на момент того, як це відео з'явиться на каналі, книга вже буде прочитана. До речі, читаю разом із Дмитром з каналу «Три кванти опівночі», і відео за цією книгою, скоріш за все, вийде на його каналі. Якщо в двох словах, то думаю, що для читача, який не знайомий зовсім з індійською культурою, з богами по типу Брахма, Калі, з Буддою, до речі, то, можливо, це буде досить специфічне чтиво. Дуже багато різноманітних імен та особливостей, своя певна атмосфера. Але що круто, що тут дуже багато виносок, тож, якщо щось не зрозуміло, можна подивитися внизу на сторінці будь-яку виноску і щось, можливо, розставити по своїх місцях у голові. Тим не менш, книга, в принципі, може заплутати. Заплутати ще й тому, що тут не вказана хронологія подій, але, знову ж таки, я ще не дійшла до середини цієї книги. Загалом історія непогана. Непогана. Просто попереджаю, що може трохи бути специфічною. До речі, якщо що, це фантастична література і дії відбуваються на іншій планеті. Ось такі 24 нові книги з'явилися на моїх полицях. Сподіваюся, я порахувала все вірно. Дуже вдячна кожному за подарунки та підтримку. Без вас у мене не було б такого поповнення та не було б стількох радісних хвилин. До речі, в мене також є Patreon, і ви можете стати моїм патрончиком і отримати доступ до деякого ексклюзивного контенту або ж прочитати та подивитися щось до того, як це з'явиться, скажімо, на Ютубі. Окрема подяка патрону рівня «Цікава книжечка» Віталію Грановському. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Всім па-па!